Давайте на віскасі зробимо максимально файну каточку. Так, подивимося, що тут у нас є. О, колесничок. А, не пішло нічого, нічого, нормально, то нормально, пацани. Так, ух ти що, диви, який хрен моржовий, куди ти їдеш? Гля, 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 їде, їде, йолки ти палки, тримай на горіхи, гля. Ні, ну просто тип жорсткий, гля. Бляха, муха, ця фігня гівном накидає, ну пацани, ну ви що? О, диви, диви, нічого собі, ви на нього поїхали толпою чи що, гля. Їде, накидує, як то, так і надо, диви. Це не попадає. Той, той просто получає уроні, йолки ти палки, а ну. Підстрижись, ти хрен моржовий, йо-майо, диви, диви, лорка стоїть, ах ти. Йо-майо, не надо, не надо, не надо, дядя, не надо, все. Давайте розваліть уже йому кабіну, все, все, кабінет розвалили. Достаточно, достаточно, то стоїть, вицілює мене. Що ти вицілюєш? Іди в ангарчики вже повицілюй, там тебе всі заждались, зачекались. Таке дуже-дуже активне начало цієї гри, і давайте дивитися, що буде далі. Ах ти хрен моржовий. Йо-майо, блін. Куди не поїду, вже стоять, вже там пулькають собі. Ні, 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 ні. Ніхто так не робить, пацани, ніхто, зовсім ніхто так не робить. Так, а ну цього видно? О, бачу, бачу когось. Тихенько, тихенько. Дуже цікаво. Ух ти, блін. Тримай! А, поняв, не пробив рикошет, рикошет, хорошо. Так і він мене і не бачить, і не поняв, а чого? А чого так? Є п'ятдесят, я знаю точно, ти там стоїш. Давайте, давайте. Блін. Ну все, вже стали стандартний кустик, можна постояти. Недовго, а вже ж недовго, тому що тут уже команда, конечно, стоїть, виглядає. Добре, що тут нема десятої бабахи, так би було капець. Тому що дуже частенько кидає до десяток, і ще там бабахи, це прям така популярна техніка, я не знаю. Один з десяти... Ану, тримай на горіхи, йолки ти палки. Один з десяти боїв на бабасі ти дещо можеш накидати, а все інше ти просто зливаєшся. Гівно собаче, що ти там делаєш? Що ти там стоїш, гля? Гля, як пішло, йо-майо, просто, та ти що, гля? Тип просто шалений, шалений тип, так, хорошо. О, ти що? Тут один, там другий, пацани, ви що, куди ви на дискотеку приїхали, чи що? Ну, блін, а є п'ятдесят, щось йому не сподобалось, дуже не сподобалось. Мені б ще трішечки б накидати, щоб йому так би вже на вірочку зайшло. Так, дуже цікаво, де ж все-таки стоять ці петехи, і нікого не видно, зовсім нікого не видно. О, ні, уїхав. Все, вже очканув, є п'ятдесят, вже очканув. Опа, хто тут в нас? Ні. Бурасика також не видно, на жаль.
Але стоїть дуже, дуже добре. Фух, так, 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 так. Що ж, чотири чотири в нас рахунок, до тяжів я не поїду, а тут вже справа, зліва заїжджають потихесеньку, потихесеньку. О, бачу, бачу, зараз натовкмачу, хлопці, йо-майо. Я, бляха-муха, максимальний світлячок. Ну, виїдеш чи ні? Ні, я ж не бачу, блін. Дульник не пускається, не пускається дульник, давайте зробимо це. Разом, ну що ж. Бляха ти муха, чотири п'ять. чотири п'ять, пацани, я свічу, ви що? Блін, ну тут зараз буде падати фланг. Тут зараз буде падати фланг, треба буде максимально активно їх проробити. Все, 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 бачите, ну диви. Тримай на горіхи, вже задовбали, стою і стою в тому кущі. Йо-майо. Йо-майо, все, я пошутив, пацани, все, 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 шутка, шутка, минутка. чотири п'ять, все, нікого немає. Йо-майо, а шо, шо, хто це? Опять Е п'ятдесят мене побачив, вже зра-, зразу і живий і виїхав. Ні, ні, друже Бобер. Ніхто так не робить, і ти на що ти так робиш? чотири вісім, йолки ти палки, що це за рахунок? Якого фіга просто чотири вісім, просто капець. Ну, як? Ну я переграю, я все ж таки переграю цю гру, ну не можна. Не можна віддавати, тим паче, що буде додатковий уроній. Додатковий уроній на таких іграх можна накидати. Якщо вони прям не пушать толпой, то можна накидати. О, перший клієнт бачу. Так, проїжджай, проїжджай, зараз ми тебе зробимо. Так, давай, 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 вперед, вперед, вперед. Та ти що? Тримай на горіхи, що такое, гля, злився, а що такое? Підстригли тебе чи що? На що ти то так ділав? Не надо було, гля, і тут стоїть уже один. Пацани, заїжджайте тільки так, по одному. Один заїхав, злився, другий заїхав, злився. Третій, ну і ви, ви зрозуміли тактику, та? То буде тактика просто. Галактика. На тобі хрен можливий, що такое? Гля, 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 ти що? Шалапутне яке, а ну. Тактика галактика, підстрижися, йолки ти палки, все. Ось я ж кажу нормально, по одному заїхав один, заїхав другий, ну по одному, це дуже, ну, перспективна у вас тактика, я вам так скажу. Заїжджаєш, розвалюєш кабіни сам собі і все, і більше не заїжджаєш. О, бачу, бачу. Тримай на горіхи, що такое? Це ще один Е п'ятдесят, нащо ти сюди приїхав? Тактичний був план такий, да? Тримай, на, на. Ну, раз тактический план, давай я реалізую хоть урон на тобі, давай. Тактическая реалізація. О, блін. Довернув дуло, я все, все равно в бік башні не попадаю. Що ж такое? Диви.
Повне, повне зведення, повна концентрація. На! А я не поняв, де снаряд дівся. Де ти дівся? Йолки ти палки, все опять, давай, налаштувалися такі. Ну, ну. А, все пошло, як хорошо. Короче, а це була тактика відволікаюча. Так, гаразд. Але, конечно, залишилася одна пулечка. Пулечка просто голдовая. О, ти що, Т шістдесят дев'ять. Танчик, конечно, нормальний, а от поза в тебе не дуже. Так, приїжджаємо по салону. Бляха, муха, наші вже заїжджають, і це не дуже добре. Кинули фланг, їм, їм там надавали, да, по саме не балуй, і вони вирішили виїхати. Ну давай, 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 щас будемо робити. Щас, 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 хто тут? О, пацани, вас там Іс доганяє. Вони бояться того Іса як огня, просто капець. М сто три хреначать по ньому, просто тобі що? Просто капець якийсь. Дев'ятки, восьми, ой, сьомий рівень накидує, а то і радий старатися. Ні, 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 ну блін. Этих М сто три це ж актуальна техніка. Рембо Бо, М сто три. Сказали, що Рембо це М сто три. Такі думають, а, ти купив Рембо, а я прокачав М сто три. Ах, тактика, галактика. Так, опа. Тут неудобно будет так ехать. Так, проезжаем. Просто какой-то капец. Гля, гля, гля. О, о, я вже бачу, ти шо? Так, так, гля, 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 хто ти? Хто ти у нас, хто ти воїн? На тобі хрен моржовий, я поняв. Що ти саме так і хотів. О, бачу, бачу, зараз натовкмачу. Підстрижися, любий друже, на тобі туди, блайнда. О, хорошо. Хорошечно, хорошечно. А ось він, да? Йо-майо, так я попав чи не попав? Я не поняв. Т тридцять. От то він ляпнув, а що у нас? М сто три вже все, награвся. Ну то капець, конечно, тип на М сто три. Взяв і думає, все, імба, буду накидувати, блогери грають, і я накидаю, да-да. Накидаєш, накидаєшся ти чогось другого. О, ти що, хрін моржовий, на. Куди ти їдеш? Хренась тобі, ні, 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 краще не світитися тут. Тут, тут стоїть. Чупік, чупік. О, опа, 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 гля. Їде, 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 але ж потрібно Т сто три, якась Т сто льота. Ой, Т тридцять, йолки, ти палки. Так, пацани, будете? Я вже тут свічу собі, не знаю, що робить мені. Так. Так, дуже-дуже цікава гра вийшла.
Тому що Т сто три дуже небезпечно виїжджати. Любому з нас, в принципі, на восьмому рівні вже маємо три тисячі уронію. Це дуже-дуже гарно, я вам так скажу. Але ж хто поїде? Ти шістдесят дев'ять не хочеш, ні? шістдесят дев'ять не хочеш чи хочеш? О, гля, гля, їде, їде, хрен моржовий. Пацани, лупаште його. Лупаште. Ні. Совсем команда ніпель, як кажуть. Не хохово. А, все, поїхав, Т тридцять. Підстрижись, хрен ти моржовий, задовбав уже, гля. Все, кинули типа просто. А знаєш, нас кинули, да? І Т сто три рішив уїхати. А його тяж обігнав і сказав, та ну тебе нафіг. Щоб ми тебе прикривали, ні. Що саме цікаве, що це дуже е, такі команди, ну, вони розпространені такі команди. Починають кидати фланг, кудись біжать, думають, щас переїду, займу позицію якусь кращу. Ага. Ах ти миша, дика! Йо-майо! Йолки ти палки, Бураск, ну ти капець, ну ти говно. А ну, Бураск, підстрижися! Гівно таке мале, а? Давай, пацан, давай ти шістдесят дев'ять, я в тебе вірю, ти шістдесят дев'ять. Ага, понял. Ну воно як шістдесят дев'ять, тільки те. Давай, Юдис, я, я знаю, що ти можеш попасти. Можеш. Я знаю, що ти можеш це робити. Давай я тобі допоможу. Давай, давай, так і будь. Підстрижися, хрен моржовий, все. Бачиш, бачиш? Це фраза, поняв. Як Крекс Мекс Пекс і те ж саме хрен моржовий. Все, чотири тисячі набили, в шоці. Я просто в шоці, чотири тисячі набив. Що ти взводік хочеш, чи що? А що ж толку мені від твого взводу, йолки ти палки? Вообще немає, зовсім немає, короче, е, то, ну, різниці, що є той взвод, що ні. Так, ну нам потрібно злити артиста. Тут артист стоїть. Короче, сьомий рівень, давайте його зільємо швидесенько. Просто швидесенько зільємо. І буде в нас сім сім сім. Йо-моє, ти що? А гля, гля, я гля, як виглядає, ти мене виглядаєш. Ну, а тобі хрен моржовий раз. Ой-ой-ой. Дуже добре, дуже добре. Тобі, тобі вже подобається, ні? Ні, ну ти хрен моржовий. Ну ти хрен моржовий, блін, Юдис хоче забрати його. Ні, Юдис, я тобі його не віддам. Ти зізнайся мені. Ах, ти не попав, бляха-муха, звідки в тебе ті чари? Що ти це за корито ти вибрав? Гля... А, йо-майо. А ну, хрен моржовий, підстрижись. Перемога, хлопці.